Менш ніж третина молоді в Україні може правильно назвати шляхи передачі ВІЛ-інфекції. Такі дані оприлюднили у звіті ЮНІСЕФ за дванадцять-тринадцять роки. Головними бар'єрами, що заважають тестуванню на наявність вірусу, дослідники вважають низьку мотивацію молоді і недосконалість законодавчої бази. Просвітницький проєкт Є С та ЮНІСЕФ покликаний знизити розповсюдження ВІЛ серед молоді і підлітків.
За даними звіту, тест на ВІЛ робить лише десята частина молоді. Зокрема, дівчата вдаються до перевірки майже удвічі частіше за юнаків. Учасниці належать до тієї меншості, що принаймні раз у житті робила тестування на наявність вірусу імунодефіциту. Стверджують, після занять із соціальним педагогом самостійно вирішили перевірити стан здоров'я.
Так как весь тест анонимный, э, мы не говорим э, ни фамилию, ни имя, а просто говорят нам свой номер. И под номером нас берут просто кровь с пальца. Э, Мы оставляем это все и ждем потом результатов. Результат буквально ожидаем где-то э, десять минут. Сначала было страшно. Ну, наверное, даже не сам тест был страшный, а ожидание результата.
На заняттях молодь отримує інформацію стосовно профілактики ВІЛ-СНІДу та шкоди від вживання алкоголю і наркотиків. Волонтери працюють із тяжкими підлітками та людьми, що перебувають у групі ризику. Говорять не лише про здоров'я, а й про цінності, плани на майбутнє і обов'язково пропонують здати тест на ВІЛ-інфекцію.
Он, в принципе, направлен на то, чтобы как можно большему количеству детей предоставить информацию про ВИЧ, о том, э, о рискованном поведении и направить их на, ну, непосредственно, да, на какую-то возможность прожить им дать, да, тестирование возможности, ну, как бы это один из основных моментов нашего проекта, потому что если они уже проживают этот момент, то им потом, ну, в дальнейшем будет как-то легче, и они будут понимать, да, какую-то там более ответственно, возможно, да, относиться к здоровью.
За даними дослідження ЮНІСЕФ, в останні роки роботи з профілактики ВІЛ серед підлітків відбулася низка позитивних зрушень. Молодь груп ризику визнана цільовою аудиторією в протидії ВІЛ. Також підлітки, яким виповнилося чотирнадцять років, можуть самостійно пройти тест, що було заборонено законом раніше.
Ми вітаємо прагнення Міністерства охорони здоров'я України подолати проблему ВІЛ і сподіваємося, що в наступні місяці буде надано достатньо фінансування, щоб запроваджувати програму боротьби з недугою. Вона передбачає створення спеціальних закладів для охорони здоров'я та спеціальних установ, які надаватимуть допомогу, підтримку та консультування підліткам щодо проблем ВІЛ.
У відповідь на отримані результати досліджень ЮНІСЕФ розпочинає просвітницьку кампанію серед молоді «Протестуйся на ВІЛ», спрямовану на підвищення рівня обізнаності щодо шляхів передачі інфекції та заохочення підлітків отримати консультацію і зробити тест на ВІЛ.